Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати тему середня лінія трапеції. Давайте зараз з вами розбирати завдання. Працюємо письмово разом зі мною. Отже, номер 336. Запишемо номер 336. ЕФ – середня лінія трапеції ABCD, яка перетинає діагональ БД у точці N. ЕН дорівнює 5 см, НФ дорівнює 3 см. Знайдіть основи трапеції. Отже, у нас з вами є трапеція. Побудували схематично трапецію. Далі А, Б, С, Д, да? А, Б, С, Д. ЕФ – середня лінія трапеції. Знайшли середину АБ, середину СД, поєднали. Це і буде середня лінія трапеції. Так, за умовою ми знаємо, що це у нас ЕФ. ЕФ. Яка перетинає діагональ БД. Діагональ БД. Тобто наша середня лінія перетинає діагональ БД у точці N. Поставили точку N. ЕН дорівнює 5 см, НФ дорівнює 3 см. Будемо шукати основи трапеції. Отже, дано. АБЦД трапеція, АБЦД трапеція. ЕФ середня лінія, ЕФ середня лінія трапеції. Що нам ще відомо? ЕН дорівнює 5 см, НФ дорівнює 3 см. Знайти БЦ і АД. Основи трапеції. Розв'язок, двокрапочка. Отже, давайте подивимося, що робить середня лінія, да, трапеції. Вона ділить бічну сторону навпіл. Отже, АЕ дорівнює ЕБ, СФ дорівнює ФД. Да? Пригадали, що середня лінія ділить сторони навпіл. Далі.
Давайте подумаємо, що оскільки АЕ дорівнює ЄБ і АФ паралельно АД, то за теоремою Фалеса що у нас буде? БН дорівнює НД. БН дорівнює НД. Давайте пригадаємо, яку ми знаємо теорему Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Паралельні прямі, які у нас? Б, С, Е, Ф, А, Д – це паралельні прямі. Якщо вони відтинають рівні між собою відрізки на одній стороні кута, ми зараз з вами розглянемо кут А, Б, Д. Одна сторона АБ, інша сторона БД. На одній стороні ми бачимо, що вони відтинають рівні відрізки АЕ і ЄБ. Отже, рівні відрізки будуть і БН, і НД. Тепер давайте це все запишемо. Оскільки БЦ паралельно до ЕФ і паралельно до АД, і БЕ дорівнює ЄА. Чому? Чому вони дорівнюють? Оскільки ЕФ середня лінія, да? ЕФ середня лінія. ЕФ середня лінія. То за теоремою Фалеса, наголос на Е, да? Фалеса, БН дорівнює НД. БН дорівнює НД. Отже, ми знайшли, що БН дорівнює НД. Далі що будемо робити? Якщо ми з вами зараз розглянемо трикутник АБД, розглянемо, напишемо, розглянемо трикутник АБД. АН середня лінія цього трикутника. АН середня лінія трикутника. Чому? Дивіться. Точка Е середина сторони АБ, точка Н середина сторони БД, да, тому що БН і НД між собою рівні. Отже, пригадуємо, що середня лінія трикутника дорівнює половині третьої сторони. Отже, АД буде вдвічі більше, ніж середня лінія. Да? АД дорівнює 2ЕН.
2 множимо на 5, 10 сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли одну основу, першу, да, АД, вона дорівнює 10 і сантиметрів в дужках. Далі, давайте подивимося. І розглянемо трикутник BCD. BCD. NF – середня лінія цього трикутника. NF – середня лінія цього трикутника. Подивимося, наш трикутник BD, його сторона поділена навпіл, да? Тобто середина точка N, CD, середина точка F. Поєднали, отримали середню лінію. Аналогічно BC дорівнює дві середніх лінії NF. Отже, 2 множимо на 3 дорівнює 6 см. Отже, подивіться, як ми, використовуючи теорему Фалеса, використовуючи знання про середню лінію трапеції, середню лінію трикутника, справилися з задачею, знайшли основи трапеції. Отже, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача, задача під номером 338. У трапеції ABCD АД дорівнює 30 см, БЦ 12 см, і це основи. Точки Е і Т середини АБ і АЕ відповідно. Через Е і Т проведено прямі паралельні АД. Знайдіть відрізки цих прямих, що містяться між бічними сторонами трапеції. Отже, трапеція. Схематично покажемо трапецію. А, Б, С, Д, причому у нас А, Д і Б, С основи. Так, А, Д основа, да? А, Б, С, Д. Так, у нас таки виходить, що АД 30 основа, БЦ 12 теж основа. Точки Е і Т середини АБ і АЕ відповідно. Отже, середина АБ, точка Е, середина АБ і АЕ відповідно. Отже, АЕ знайшли середину, поставили точку Т. Далі. Через Е і Т проведено прямі, які паралельні АД. Отже, нижня основа наша, да? Через точку Е проведена пряма і через точку Т проведена пряма.
Так. Будемо шукати відрізки цих прямих, що містяться між бічними сторонами трапеції. Отже, давайте поставимо тут точки К, Н. Будемо шукати ЕК і ТН. Отже, давайте зараз запишемо дано. А, Б, С, Д трапеція. А, Б, С, Д трапеція. АД дорівнює 30 см. БС дорівнює 12 см. Далі. Точка Е середина АБ. Отже, АЕ дорівнює ЕБ. Точка Т середина АЕ. Отже, АТ дорівнює ТЕ. АК паралельно до ТН і паралельно до АД. Знайти і будемо шукати ЕК і ТН. Розв'язок. Розв'язок. Так, ну і давайте більше будемо проговорювати розв'язок. Отже, що ми можемо сказати? Оскільки ЕК паралельно до АД і точка Е середина АБ, отже, точка К буде серединою СД, да, за теоремою Фалеса. Отже, що ми можемо сказати? Що ЕК – це середня лінія трапеції. Да? Ми проговорили, запишемо тільки розв'язок. ЕК – це середня лінія трапеції. ЕК – середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції. Нагадаю, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі трапеції, півсумі основ. Отже, ЕК дорівнює БЦ додати АД і поділити навпіл. БЦ 12, додаємо 30 і ділимо навпіл. 42 ділимо навпіл 21 см. Отже, знайшли ми ЕК, нам треба ще знайти ТН. І давайте подивимося. Аналогічно, да, можемо довести, що ТН – це буде середня лінія трапеції АЕКД. Да? Давайте напишемо, що розглянемо трапецію АЕКД.
ТН – середня лінія цієї трапеції. Середня лінія трапеції. Чому ми так думаємо? Тому що Т – це середина АЕ, і ми знаємо, що АТ дорівнює ТЕ. За теоремою Фалеса, да? КН дорівнює НД. Отже, Н – це теж середина сторони КД. Тобто ТН – це середня лінія. Чому вона дорівнює? ТН дорівнює півсумі основ. Тепер у нас які основи? ЄК і АД, і ділимо навпіл. ЄК ми знайшли 21 плюс 30 і ділимо навпіл. Так, що це в нас буде? 25,5, да? 25,5 сантиметрів. Отже, ми зараз з вами знайшли і ЄК, і ТН. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваша домашня задача – задача під номером 339. Не поспішайте, пригадайте формули, пригадайте теореми, зробіть схематичний малюнок, позначте все, що вам відомо, запишіть дано, знайти розв'язок і подумайте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!